Що, друзі, новини погані. А вони і залишились поганими. Значить, петиція про те, щоб дозволяли складати іспити на автомобілі автошколи. Вона слабенько, але продвигається. Треба від вас підтримка. І якщо ми програємо цю петицію і не наберемо певну кількість голосів, а там 25 тисяч треба, а в нас лише 5. 25 тисяч голосів, якщо ми не наберемо в найближчий час, то ми програли. Програли раз, програємо і далі. Вже на нараді анонсували про те, що не буде допуску автомобілів автошколи до іспитів, і ви будете складати іспити лише на автомобілі сервісного центру. Схаваємо це, буде далі ще веселіше. Також у вас буде більша кількість днів між спробами, а далі буде ще веселіше. Тож підтримай петицію.